Ну все, ти навіть не уявляєш, наскільки мій дизайн смачний та соковитий.
Зупинимось на соковитому. Доганяй, крихітко.
Three, two, one.
Перша річ, яка потрібна для квартири холостяка – коктейльний сет. Так, стільки всього.
Треба обрати якийсь типу щось такого. Боже, щоб тут нічого не побити.
Що ж це за квартира холостяка без відерка з льодом?
А можете, будь ласка, на другий поверх занести цей торшер?
Бокали для ігристого.
Ладно, занесу, поїхали.
Дякую, дякую. Подушки. Червона? Сіра? Дві.
Беремо цю пальму. Скільки в нас часу? Мінімум. Скільки в нас грошей? І ще менше.
Не забудьте келихи для віскі.
Я про них думала, якщо чесно.
В першу чергу, що я взяв, це були бокали на віскі.
Що скажете? Бачу Назара! А!
Що ти, Сольга?
Що маєш?
Що, ми міняємося?
Скажи.
Все.
Ні, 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 ні. Ану, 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 лиши, лиши.
Все.
<laughs>